Доброго ранку! Дослідницька експериментальна робота «Чудасія з вулика». Виконала Кащій Варвара, учениця четвертого класу Рівненського ліцею, керівник Кащій Валентина Захарівна, вчитель початкових класів. Наша родина близько тридцяти років доглядає бджіл. У нашому селі є ще кілька пасік набагато більш за нашу. Я вирішила дізнатися, які, окрім меду, є продукти бджільництва, які мають попит у людей, і розповісти про них якомога більше дітей та навіть дорослих. Виявилося, що про мед знають всі, а про інші продукти бджільництва майже не чули. Ціле літо разом з братиком та друзями я спостерігала за бджолами та роботою тата на пасіці. Мета моєї роботи – дослідити деякі продукти бджільництва, які збирають пасічники, доглядаючи за бджолами, навчитися власноруч виготовляти деякі лікувальні, косметологічні та гастрономічні вироби з продуктів бджільництва. Об'єкт дослідження – наше повсякдення, предмет дослідження – всі продукти бджільництва. Гіпотеза дослідження – всі продукти бджільництва дуже корисні. Їх люди використовують в різних сферах свого життя. Методи дослідження – інтерв'ю, спостереження, анкетування, вивчення друкових матеріалів та статей в інтернеті даної теми, практична діяльність. Очікувані результати – більш дізнатися про продукти. Очікувані результати – більш дізнатися про продукти бджільництва сферах та сферах їх використовування. Трохи з історії бджільництва. Бджола є одним із самих неймовірних та подарунків природи. Починаючи з кам'яного віку, мед став незамінним супутником людини, як один із самих поживних та корисних і смачних продуктів. Приручивши бджіл та навчившись їх розводити, люди поступово познайомилися з всіма продуктами їх життєдіяльності. Назвати всі сторони людського життя, в яких вони використовуються, дуже складно. Але однією із найважливіших завжди було збереження, підтримка та відновлення здоров'я. Бджола є унікальна тварина. Люди використовують все, що вони виробляють: мед, прополіс, віск, квітковий пилок, пергу, маточне молочко, забрус, бджолину отруту і називають, і називають мертв, і навіть мертвих бджіл, підмор та воскову міль.
Найвідоміший продукт – це мед. На відміну від рафінованого цукру, він не, він не, мед не руйнує зубну емаль, він відновлює сили, заспокоює, покращує сон, корисний при великих фізичних навантаженнях, при цукровому діабеті. Віддавна мед успішно використовується для загоєння ран, опіків та ран. Особливо важливий мед для розвитку дітей, організму дітей.
Тато почав три рази за сезон: двадцять восьмого нуль п'ятого, чотирнадцятого нуль восьмого та десятого нуль восьмого. Урожай склав тисячу двісті кілограмів.
Прополіс – це бджолиний, це бджолиний клей, смолисте відділення рослин. Цікаво, що кожна сім'я бджіл створює свій прополіс. Він має антибактеріальні, противірусні властивості, підсилює імунітет.
Виявляється, що прополіс різнокольоровий, до світло-зеленого до темно-коричневого. Прополісом бджілки закривають щілини вулику. Тато сам, стамескою захищає його з дощу і скатує у кульки.
Бджолиний віск має поживні, пом'якшувальні, поживні та протизапальні властивості. Квітковий пилок. Ой.
Бабуся витоплювала віск з від бракованих рамок та обрізків на сонячній воскотопці.
Квітковий пилок – це комплекс вітамінів, вітамінів. Ніщо медицина не порушує його за вітамінним складом. Бджоли збирають із квіток і приносять у вулик у спеціальних мішечках, які є в них лапках.
На їхніх лапках. На літок вулика тато встановив спеціальні пилкоуловлювачі. Бджілки, коли приходили скрізь нього грати, губили принесений пилок. Більше два-три діб на одному вулику уловлювач тато не залишав, щоб не ослабити цю сім'ю.
Але є ще сильніший вітамінний препарат – це перга. Це пилок, обработаний ферментами бджіл і складений комірки для дозрівання. Перга або бджолиний хліб застосовується організмом на дев'яносто сім відсотків.
Рамки з пергою важчі за медові рамки. Бджо, бджо, бджоляри щільно, бджо, бджолки щільно забивають пилком та медом всі комірки рамки.
Забрус – воскові кришечки, які бджоляри знімають під час розпилювання рамок. Він багатий на мед і лізоцимом. Забрус допомагає при захворюванні ротової порожнини і верхніх дихальних шляхів.
Забрус мама та бабуся зрізали гострим ножем. Їм ми пригощали всіх охочих, решту перетоплювали на віск.
Підмор – це тільця бджіл, які померли природним шляхом.
Максимальна кількість підмору утворюється на весняної ревізії у лютому-березні.
Воскова міль – це комахи, які вселяються у вуликах ослабленою сім'єю. Жінки цих комах здатні перетравлювати віск, подібний до пластмаси. Маточне молочко – це речовина, якою бджоли вигодовують матку. У маточному молоці є Д Н К, і бджоли можуть виводити собі матку, яку вони хочуть. Тобто маточне молочко містить певну генетичну інформацію про цю сім'ю, яка його виробляє. Через це, через це застосовують в геронтології для продовження життя людини.
Існує безліч лікувальних, гастрономічних та косметологічних рецептів на основі бджолопродуктів. Я, я вирішила дізнатися, я вирішила спробувати деякі з них, виготовити їх власноруч. При застуді вживають сік з редьки та цибулі з медом. Пилок – це пилок. Його можна вживати у сухому вигляді. Але з деяких рослин він гіркий, тому його змішують з медом. Настойка з прополісу. Натерти прополіс, залити, залити спиртом, настояти чотири тижні в темному місці і, і, роз, і можна полоскати його, його, можна полоскати рот при ангіні. Лайфхак для перевірки якості прополісу. Опустити туди у воду. Прополіс високої якості потоне.
Настоянка з підмору. Підмор висушити, подрібнити в блендері та налити спирту. Настояти чотири тижні в темному місці. Розтирання готово. Мазь з воску. Розігріти олію, натерти віску, один шматочок вареного желтка і мазь готова. Бабуся, бабуся лікує тварин цій мазю. А це окопна свічка. Вона не дає багато світла, але дає багато тепла. На ній можна розгріти їжу та навіть зварити чай або каву. А цей чудовий медовий торт ми зробили разом з мамою. Висновок. Спостерігати за бджолами дуже цікаво. Робота бджолярів важка. Це, що вони виробляють мед, віск, прополіс, пилок, перга, загрус, маточне молочко, підмор, людина може виконувати у своєму повсякденні. Потрібна дуже кропітка робота з популяризації продуктів бджільництва серед молоді. А тепер я вам покажу невеличке відео, як мій тато працює на пасіці.
Дівчину Олешку заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала. Ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина кричала, дівчина плакала, білими сльозами, острижала з білих личок, я виймав губами, острижала з білих личок, я виймав губами.
Дякую за увагу!